Хочу вам показати свою новинку. У мене <laughs> ціла історія є придбання цієї колоди. Це колода з Італії I Tarocchi del Manzoni. Це видання вісімдесят якогось року. Зараз ми все будемо дивитися. Я вперше її розпаковую, хоча вона прийшла до мене вже кілька тижнів тому, і це вперше, по суті, в мене так довго лежала колода і чекала розпаковки. Така ось коробка, вона так продавалась в коробці, ну, не без плівки, тобто вона ось так от і продавалась. Коробка, ну, така, знаєте, стандартна, як зараз, в принципі, роблять коробки. Єдине, що вона м, зроблена з такого картону, який дуже легко а, забруднити, і, ну, треба дуже обережно з ним поводитись. Це видання якоїсь банківської установи, я так розумію, міланської. Це було до якоїсь, не знаю, річниці цієї, цього банку або ще щось таке. Tarocchi del Manzoni. Manzoni – це письменник, який написав художній твір, який називається «Закохані». Є цей твір в інтернеті російською мовою, і це дуже витончений літературний стиль. Це така пригодницька, пригодницький роман, пригодницький романтичний любовний роман. Я починала його читати, але трошки я вже виросла <laughs> з подібного роду літератури. Коли я була підліткою, я багато читала подібної літератури. Зараз мені важко було себе ем, примусити її читати, але мені доведеться повернутися і прочитати все ж таки цей твір. А тут у нас описи карти. Бачите, у нас є значення кожної карти. Це я буду все перекладати через ем, застосунок. А, так, мені дуже подобається цей картон, він такий, він текстурний, такий, бачите, в нього є така певна текстура, і він такий доволі товстенький. Палітурка тут, по-моєму, навіть непогана. По-моєму, прошиті вони тут, а не проклеєні просто ці а, ось, а, сторіночки. Тобто на старші аркани в нас майже сторінка, подекуди навіть більше, ніж сторінка. О, наприклад, тут у нас карта Сонце, так це, бачите, півтори сторінки. Тут вся ця книга, вибачте, вся ця колода зав'язана на оцій книзі «Закохані», яку написав цей автор Манзоні, я не пам'ятаю, Алеса, по-моєму, Алессандро Манзоні. І в картах впізнаються або герої цієї книги, або сюжети. І, як ви бачите, ця саме колода була, хоч і тут вона була відкрита, але карти в нас були не займані, тому зараз я їх розпакую при вас.
Так. Я на цю колоду задивлялась е, ну, майже півтора року. Спочатку мені не дуже подобалась ціна. Потім я почала читати цей твір, і я зрозуміла, що мені буде важко його дочитати, тому що, не дивлячись на те, що він дуже гарний, я так розумію, це сам автор Алессандро Manzoni, який написав цю книгу. А, а чому? Тому що він тут з книгою сидить. А, трошки вони такі. Опа, вона вся дубова. Карти всі склеєні. Ох. Мені навіть страшно, в якому вони зараз будуть стані. Тому що вже багато часу пройшло з того моменту, як я отримала цю колоду, і зараз, якщо щось з нею не так, я вже гроші за неї не поверну. А, дивимося на сорочку. Ну, сорочка така чорно-біла. Не дуже, мені здається, вона пасує до самих цих карт. Так, до речі, я взяла тут спеціально карту сім на дванадцять, щоб ми просто порівняли розмір. Розмір гігантський. Ну, я знала про це. Є огляд англомовний, я бачила огляд цієї колоди, тобто я знала, що я беру. Картон такий, ну такий, знаєте, звичайний, недорогий картон. От цікаво, якого це року видання. От ще я не подивилась. Копірайт, тра-та-та. Мабуть, що це вісімдесят п'ятий рік, мені здається. Arrivandosi al suo termine il... О, ну, я <laughs> читаю з горем пополам італійською, але майже не говорю. Отже, мені сподобалась ця колода саме яскравими образами. І коли я вперше її побачила, цю колоду, я спочатку подумала про те, що треба подивитись, що ж це за літературний твір, якому присвячена ця колода. Я його знайшла, цей літературний твір, російською. Українською я його не знайшла, на жаль, і почала читати. Таку літературу я дуже любила десь у віці тринадцяти-п'ятнадцяти років. Я багато читала історичних таких любовних пригодницьких романів, там, типу, «Графіня де Монсоро». Ну, саме графіню я не читала, але от щось подібне читала. І ем, я не змогла дочитати цей роман. Ну, просто я вже втратила трошки інтерес. Я, ну, я, мені здається, десь е, до... Ну, третину я точно прочитала, можливо, десь до половини, може, відсотків сорок прочитала. І не давала спокою мені ця колода. Вона є в продажу в, в одній крамниці, де я періодично робила покупки. Європейська крамниця, не грецька, а європейська. Але мені здавалося, що вона трошки задорога. І ось якось я На просторах eBay побачила цю колоду, продавали її, по-моєму, з Нідерландів, і вона коштувала набагато менше. І я вирішила, що це мій шанс її придбати. І тут у нас в старших арканах я впізнаю деяких героїв цього твору. Що це за твір? Це пригоди молодого, молодої людини, хлопця, в десь, по-моєму, це п'ятнадцяте або шістнадцяте сторіччя. До речі, до речі, мені було цікаво, от єдиний аспект, який мені був цікавий, це те, читати, який був, наприклад, політичний устрій Італії, тому що Італія була роздробленою на той момент, не було такої єдиної країни, тобто там були такі типу графства, я навіть не знаю, я не пам'ятаю, як вони називаються в книзі. Диявол, хто ж це диявол, я вже не згадаю. А, був там один такий злобний граф, мені здається, я згадала. А, і що я говорила, я вже забула. І ось цей е, хлопець, він хоче одружитися, в нього є кохана дівчина, він хоче з нею одружитися, але йому треба, по-моєму, заробити грошей на, чи на весілля, чи, коротше, вже не згадаю, і він е, ну, кудись відправляється, щоб ці гроші заробити, і ця подорож його перетворюється на, на цілу пригоду, в яку залучена потім і його дівчина, і матір його дівчини, і певні представники місцевої еліти. Ну, такий детектив, любовний роман, пригодницький роман, плюс до цього дуже витончена мова, з такими, знаєте, притаманними от саме вже пізньому середньовіччю, такими о, о, цікавими оборотами мовними, які зараз уже не використовуються, вони трошки старомодно звучать, ну, хоч російською, але все одно, але вони, ну, <laughs> використовувалися в той період, особливо людьми дуже освіченими, і оцей письменник Алессандро Манзоні, він, вочевидь, був людиною освіченою, і він писав про, ну, писав цей роман, спираючись на тогочасні реалії. Бачите, карти липнуть одна до одної. Так, це у нас масть мечів. Поки я тут точу ляси, ми вже дійшли до мечів. Ми пройшли всі старші аркани.
Я пам'ятаю, що коли я дивилася огляд англомовний цієї колоди, я якраз тоді читала книжку цю. І от якраз перша масть була масть мечів, і я от перші карти, по-моєму, п'ять чи шість карт, я прям впізнала сюжети з книжки, тому що я якраз її читала в той момент. Зараз я вже їх не пам'ятаю, бо це було минулого року, і, по-моєму, це було якби не на початку минулого року. Тобто мені доведеться перечитувати знову цю книгу. І до того ж, я не фанат, чесно кажучи, колод, які е, зроблені е, або за е, творами певного автора, або за одним твором літературним. Це у нас паж мечів, лицар мечів. Але от з цією колодою чимось вона мене е, звабила. Я думаю, е, кольорами в першу чергу, вона така якась, не знаю, якась... Вона трошки старомодна, ну видно, що це не сучасний, ем, не сучасна колода. вісімдесяті роки. Але мені подобається епоха, яка зображена на цих картах. Я коли була маленька, <laughs> я мріяла, щоб в мене була така, знаєте, сукня, як в історичних фільмах, з широкою, довгою спідницею, дуже пишною. І мені так подобалось це вбрання, яке я бачила в історичних фільмах. Так, це вже трійка жезлів. Ага, там була така черниця. Вона не черниця, вона настоятелька була монастиря. Ну, така непроста жіночка. Ну, хоч когось я впізнала, тому що я вже почала сумніватись, що я хоч когось впізнаю. А це, мабуть, це головний герой, я вже не пам'ятаю, як його звуть. Ага, там оце був бунт хлібний. Це теж було цікаво про це читати, тому що, по суті, там описуються певні історичні події, які відбувалися в Мілані в той час і в околицях Мілану. Так, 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 так. Вісімка жезлів, дев'ятка жезлів, десятка жезлів. Я, чесно кажучи, поки говорила, я не звернула увагу, за якою системою ця колода зроблена. Чи це в нас... Ну, я не думаю, що це буде Таротота, скоріше це або французька система, може навіть Ітейла, або Вейт. Так, давай, дорогенький. Туз.
Двійка пентаклів, трійка. Вона чимось мені нагадує колоду, яку я вам показувала минулого року, Соліоне Таро. Теж колода італійська, теж вісімдесяті, але вона в вісімдесят першому році була видана. А, і от стиль чимось мені нагадує, хоча там вона така більш жорстка про промальовці, там образи такі прям ем, ем, непрості і, ну, можливо, для когось навіть болючі будуть. Але ось вона мені, знаєте, як ніби світла версія тієї колоди Соліоне Таро. Тому що тут все ж таки і кольорів більше, і ну, таких позитивних героїв більше, і нейтральних або позитивних сцен також більше. Щось тут таке було на звороті, щось прилипло. Кавальєро ді Денарі. Мені дуже подобається італійська мова, але, на жаль, у мене ніколи не було особливої потреби її вивчати. А якщо нема потреби, та, та якщо ще й лінь, як у мене, ага, бачите, тут щось липне. М-м, з країв. Щось на краях тут липне. Так, це у нас король динаріїв. Так, це в нас щось тут, мабуть, я не чіпатиму. Туз келихів, остання масть, двійка келихів, трійка, четвірка, п'ятірка. Ну, по келихам ніби шістка. Ну, дитину вона тримає. Віддає гроші за дитину, яку їй принесли. Ну, я не, не впізнаю цей сюжет з книги, тому що я з книги вже мало що пам'ятаю. Сімка келихів – це він тікає. Вісімка келихів – це якась лікарня. Лікарня. Дев'ятка келихів. Всі посміхаються. Десятка келихів. Ну, прям тут вейт. Паж. Трошки пристаркуватий паж, але, ну, вже який є. А, лицар. Ох. Королева. І король, який франт. Ось така у мене новиночка. Давайте я її трошки потасую. Опа. Ох, камера трясеться, вибачте, я, я про це навіть не подумала. Ну, тасувати її, мабуть, тільки так.
Навіть іншим способом важко уявити, як її тасувати. Так. Ну, і давайте я просто дістану зараз одну карту. Я не зможу вам пояснити, що там згідно з сюжетом відбувається. Але буду трактувати її за Вейтом, наприклад. Давайте просто послання, порада для тих, хто дивиться це відео. Якої лінії поведінки краще дотримуватися глядачам цього відео у найближчий час? Так, і що це у нас за карта? О, король бастонів або король жезлів. Тіара папська. Ну, тобто це в нас якийсь, до речі, одягом дуже схожий на нашого, ну, якщо не, не брати до уваги головний ем, убір, то дуже схожий на наших священників православних. Ну, тобто людина, яка має вплив, яка, ну, по суті, ем, має якийсь високий ранг або чин і е, ну, багато чого досягла. Ну, тобто такий хазяїн життя певною мірою, впевнений в собі. Тобто варто поводитись як король жезлів, який всім дає вказівки, дуже впевнений в собі, знає, що кому робити, і організовує процеси, а сам не дуже любить брати в них участь. <laughs> Ну, така собі порада для сучасності, для наших теперішніх часів, але що є, то є. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.